Так, що там у нас? Камери пуск. Для аудиторії YouTube говорю, проводжу стріми в Тік ток тільки. Якщо хочете заходити в 6:30 гарантовані стріми через день. YouTube не проводжу. Тільки з TikTok роблю цей запис стрімів в YouTube. Зараз вийдемо, прогуляємося, подивимося обстановочку. Правда, часу багато немає, тут десь 10 хвилин, я думаю. 10, 12, може 15, не знаю. А потім ще один стрім приблизно, ну, хвилин 20-25. Десь так приблизно. Та-дам. Сьогодні, до речі, я щось маловато бачу, я б сказав би. Мала концентрація, а попередній стрім та раз 5, близько 5 машин. А сьогодні дві точно. Ну це маловато, за 30 хвилин це мала концентрація була. Не знаю, чи так, з чим це зв'язано. А тиждень назад взагалі щось один це раз було. Наушника сила волі нормально. Да, наушника сила волі, дай Бог. Витримує, витримує. Що я можу сказати? Так, ну що тут, трошки народ появився на вулиці. Що я можу сказати? Трохи на вулиці почали ходити. А то в 6:30 ранку щось нікого особо не було, сам по вулиці йшов. Вінниця, та Вінниця. Як там по ЖД обстановка? Не знаю, я до ЖД не доходжу. Там, то там. На ЖД навіть сьогодні не буду. Ну, може хтось є, може когось немає. Хто його знає, можливо. Скільки дивлюся тебе, він ніяк не порветься. <laughs> Блядь, бо живучий. Живучий наушник, понімаєш, що я можу сказати тобі? Він незламний просто. Я думаю, що з ним нічого не станеться. Ну, ще, може, півроку навіть прослужить. <laughs> Ну, я ще не використовую, він вже не робить, якби, але мікрофон класно працює, що потрібно знати.
Мені ж важливо, щоб звук був нормальний на стрімі, зрозуміло. А якщо я використовую гарнітуру і тут звук краще, ніж від телефона, ну, звичайно, я буду гарнітуру використовувати. Якось так. Так, зараз будемо машинки рахувати, ви зрозуміли кого. <laughs> У мене часу, зараз немає часу, всього лише, ну, хвилин 10. О, я вже знайшов. Блін, бачите, тільки вспомнив. Он. Бачите, да? Біля трамвая. <laughs> Просто получається. Бля, затемнені вікна. Та напевно, да, хрен його знає. Можливо. Затемнили вікна, бачите, я нічого не можу зісканірувати. Не можу прикол потягнути. Навіть зарахувати до своєї статистики. Не знаю, може то нікого там і не було. Ну, хрен його знає, да? Звідки я знаю? Растушина дрожа. Так. Більше, ніж людей. Ну так, може бути, до речі, я скажу. Може бути. Ні, ну зараз це зранку. Зранку взагалі нікого не було, щоб ви розуміли. А зараз як не як. Хтось де ходить, пару. Трошки збільшилось, скажімо так, населення. Що потрібно розуміти. Привіт з Миколая, привіт, Миколаю. Он теж. О, походу ТЦК поїхали. Не знаю хто. Може бути, до речі. На цьому. На Mitsubishi, як це він там? На пікапі. Вполне вероятно, 4 чоловіка сиділо і вікна не затемнені. Не знаю, чи їх до своєї статистики зараховувати, чи ні. Може, просто ЗСУ. Хто його знає. Вони мене не зупиняли, так що я не знаю. Я не бачу, щоб когось іншого зупиняли. А мусора разом з ними ТЦК. Так вони у нас разом катаються в більшості випадків, так? Да? І так, і так, щоб ви розуміли. На достірочках, на хавалах, на GM-ах. Мене GM навіть зупиняв, Дастера часто зупиняли. Це де? Вінниця, дякую за підписки. Так, в мене багато часу немає, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Постараюсь ще один стрім зараз провести, тому що треба зайти по своїм справам на пару хвилин. І, можливо, потім ще один стрім проведу. Гарантований стрім буде в неділю в 8:30 ранку. По сигналу, я не знаю.
Хто то був, може не мені. <laughs> Так що отак от. Ким працюєш? У мене свій бізнес, правда, він зараз мінусовий, можна сказати. Запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Плюс сервісний центр. Я особисто ремонтом не займаюся, там парні займаються ремонтом, зрозуміло. Так що, якщо щось буде потрібно, ви можете звертатися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто можете писати в особисті. В особисті як Інстаграма, так само і TikTok. Так, що там далі? Блін, в мене червоне. Ладно. Нельзя было сразу им отдать эту движуху, чтобы от военных не шарахались. Бля, то в том-то дело, що від нормальних воєнних шарахаються. Типа, <laughs> блядь, представте, як себе воєнний відчуває, коли його відпустку там відпустили, да, на тиждень, на 10 днів, скільки там відпускають. І тут щось гражданське себе, ну, шарахаються, скажімо так, дивляться підозріло на тебе. Ну це ж ненормально. Я був би в шоці, якби на мене так дивилися, коли я був в армії. <laughs> Що за місто Вінниця? Ну ти ж розумієш, що в тебе все гаразд документи. Якби було не гаразд, то так би не ходив. Так діло в тому, що ви ж розумієте, що може бути все не по закону. <laughs> Може бути все гаразд, ну багато таких випадків є, що все окей, окей, до тебе, скажімо так, незаконні дії прийняли і все, похріну, да? Гаразд, не гаразд, абсолютно. Я як індикатор зараз просто ходжу, як лакмусовий папірець. Якщо я зараз тут ходжу і проводжу так стрім, зрозуміло, то ну, значить, що плюс-мінус закон ще працює.
Що може сьогодні
Якщо в прямому стрімі мене просто там, не знаю, лящі будуть мені роздавати, ну, значить, все вже не так уж і гладко. Так що отак от. Специально мобилизацию на военных скинули, чтобы рейтинг не было в армии. Ну, я б сказав, що якби рейтинг ЗСУ нормальний. Тобто люди нормально ставляться до ЗСУ, да? Але до ТЦК там нижче нуля. Просто дно. Але багато хто плутає, і за того, ну, таке відношення, я скажу. Але до ЗСУ нормально відносяться, чому ні? А в 22-му році взагалі високо-високо оцінювали, скажімо так. Нормально. Ти йдеш там і, ну, хто йде по формі, маю на увазі, і дивляться на тебе як на героя. Ну це ж як на героя, на захисника. Зараз зіпсували репутацію з такої ситуації, трошки зіпсовано. Або добре зіпсовано, не знаю.
Так що отак от. Тёлка, у тебя есть другая футболка? <laughs> Ні, немає. <laughs> Под'єбал, под'єбал. Немає, бач. Не донатять мені, то й не можу купити. Живу бідно, все. Футболку другу купити не можу. Та всі діла. Так, що там у нас ще? А, що там? Про Хмельник щось чув? А що про Хмельник? Про Хмельник це Вінницької області маєте на увазі, так? Да? А що там в Хмельнику? Я не знаю, я нічого не чув. Якщо, то напишіть: ТЦК, наші герої. <laughs> Да уж. Максим, ти взагалі адекватний? Максим, бачиш, тобі аудиторія що пише. Ти адекватний взагалі? Так. Де ти вічно йдеш? Прогулююсь. Йду в зал. Зараз з зала йду, наприклад. Так що по дорозі проводжу стрім. Зараз короткий стрім, бо треба по робочим питанням зайти. Ще приблизно в мене, ну, 5 хвилин, скажімо так, є, а більше, виходить, немає. Може, зараз по робочим питанням зайду і ще проведу один стрім приблизно 20-25 хвилин. Хрест не зрозумів, що це таке, не знаю. В этом мире я люблю две вещи, ТЦК і Зеленський. <laughs> Бля, ну ти любвеобільний, я зрозумів, все нормально. Туди звозять з Вінницької області, в цей Хмільник. Та куди хоч можуть звезти. Навіть неважливо куди. Там, тадам, там, тадам. Що я скажу? Прекрасна погода. Щоб така погода завжди була. <laughs> Ні холодно, ні жарко. Вітер є. Шикарно. От зараз прям прогулятися, от по набережній я йду, бачите, зараз покажу вам. Така у нас набережна. По ту сторону, правда, краще, все там вилизано, тут не вилизано, ну, нормально. Ну, в цілому хорошо прогулятися навіть так. Лівий наушник скоро крякне. Та отак от. Може бути. Крякне, то крякне. ТЦК все на Масложирі. Та вони розкидані по всьому місту, що на Масложирі. Ну тільки що їхали, теж я бачу. Ну, по центральній вулиці навіть їхали. Ви думаєте, що на Масложирці поїхали? Ні, звісно. <laughs> Щоб там зібралися, там маса патрулів було б. Маса екіпажів, груп сповіщення, як вони говорять. Привіт, друже, привіт.
Так, ще 3 хвилини на стрім. Так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Дякую донатерам. На попередніх стрімах там заходили суми по 500, по 200, та навіть по 50 гривень це дуже круто, повірте. Це нереально, нереально мотивує робити такі стріми, ділити з вами інформацію, коли аудиторія так само ділиться інформацією. Це дуже круто. Ти де щас? Та йду по набережній тут, прогулююсь. Там, та-дам, там, та-дам. Що це пищить там, я ж перелякався з буга. Там, он, дивіться, рибак. Зараз включу рибака. Оп. Собі спокійно чилить. Кого шукаєш? Та нікого я не шукаю. <laughs> Кого шукаєш? Іду по своїм справам, іду в зал. Що думаєте, ТЦК спеціально ходжу шукаю? Ну, вони мені на що здалися. Я якби хотів їх знайти, то я б в телеграм-канали зайшов би і подивився, де вони. А так мені абсолютно це не треба. Я ж займаюся своїми справами в першу чергу. Ходжу, прогулююсь, займаюся, бляха, куди я зайшов. Займаюся своїми справами, от і все. Так що там, привіт. Привіт, привіт. Чого вранці не заходиш на стрім? Треба, щоб вранці ще заходив на стрім, бо я зараз вийду. А ще один стрім я не знаю, чи проводити. Подивитися треба, батарейка в мене не сідає, ні, батарейка заряджена. Може, ще проведу один стрім. Просто після залу щось дуже сильно проголодався, треба <laughs> швидко валити, себе кормити. Зайнята була коли? 6:30 ранку? Да ну, чим ти зайнята була? Дякую за підписку. Давно зупиняли. А, коли це вони? О, їдуть, їдуть. Що, зупинять ТЦК мене, як думаєте? Я врубив. Камера врублена. Готова. Тут, блядь, маса машин їм мішає. Тут одна машина мішає. Он, бачите, коріша їдуть на тестрі. Ай, блядь, нема там ТЦК, я вас наїбав. <laughs> Там не було ТЦК. Хоча в таких машинах ТЦК катається. Що я можу сказати? Дякую за підписку. Зупиняли. Подожди, який це місяць зараз? Липень? Та в червні зупиняли два рази. Два рази в червні зупинили. Вон ще один. Це хто поїхав? Вон там до стірочок, бачите, далеко. Я навіть не встиг. Бля. Ну що я скажу?
Концентрація тут реально велика, чесно сказати. Трохи катаються. Там-та-дам, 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 там. Тут дуже часто, я бувало, що я тут проходив за 2-3 хвилини, бачу 5 екіпажів їхніх. Дуже багато, чесно сказати. Блядь, я проскочу. Ладно, ні, не проскочу. Хрен проскочиш. На Соборні зупиняли. Кого, тебе чи мене? Мене зупиняли. Перед останній раз якраз на Соборні був. Там зайдеш відос, у мене там 1,5 ляма, ото якраз на Соборні було. Щоб ти розумів. Саме веселий відос получився. Бля, давай проїжджай швидше, бо. Так, нікого нема. Бо я хочу проскочити. Чи цей мобілізаційний ресурс собі дозволяє? <laughs> Да, охерели, да? <laughs> Бикують. Ходять по вулиці, дихають повітрям. Ще щось базарять там. Так, все, в мене час вийшов. 30 секунд залишається на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в неділю, гарантований 8:30 ранку. Може, зараз ще проведу, не знаю. Якщо буду проводити, то вам прийде сповіщення. А зараз всім гарного дня і всім па-па.